Вітаю! Це програма «Військова Рада». Залишайтеся з нами і дізнаєтесь про все найголовніше і найцікавіше, що відбувалося цього тижня в українському війську. Корупція – це не суто проблема сучасної України. Існувала вона і за радянських часів. На жаль, не оминуло це явище і армію. Тож, як борються із корупцією у військових колективах, дізнаємось у начальника військової служби правопорядку Збройних сил України генерал-майора Олександра Дубляна. Доброго дня, Олександре Володимировичу.
Доброго дня.
Олександре Володимировичу, корупція залишається однією з головних проблем, які перешкоджають державі на шляху демократичних змін. І, звичайно, вже робляться певні кроки на шляху до оздоровлення нашого суспільства. І нам цікаво дізнатися, яка ситуація із цим ганебним явищем у Збройних силах України.
Пріоритетом діяльності керівництва Міністерства оборони України на сучасному етапі є боротьба з корупцією, іншими порушеннями чинного законодавства у всіх її проявах, у військових частинах, установах та організаціях. Військова служба правопорядку як окреме правоохоронне формування також приймає активну участь у проведенні цієї роботи. На виконання даної функції військової служби правопорядку існують 6 штатних підрозділів, які знаходяться у всіх регіонах України і забезпечують проведення профілактичних заходів, планують протидію, а також запобігання корупції практично у всіх регіонах України, де дислокуються військові частини, установи та організації.
Розкажіть нам взагалі порядок дії ваших військовослужбовців щодо виявлення корупції, що вони далі роблять?
Основне із завдань – це проведення профілактичних заходів військової служби правопорядку в військових частинах, установах та на підприємствах Міністерства оборони. Це перше і саме основне завдання. Корупція виявляється шляхом проведення комплексних перевірок в військових частинах, установах, військову службу правопорядку. Під час проведення перевірки звітів і аудиту, а також Департамента фінансів, під час перевірки проведення службових розслідувань у військових частинах та установах, також під час повідомлень громадян, юридичних осіб про прояви корупції в тих чи інших військових організаціях, установах, а також під час повідомлень по гарячій лінії військової служби правопорядку. На сьогоднішній день, за даний період, в Міністерстві оборони та Збройних силах скоєно 50 корупційних правопорушень, за аналогічний період прошлого року 76. Тобто йде тенденція до зменшення скоєння адміністративних корупційних правопорушень.
А що ж відбувається з цими людьми, у яких виявлені випадки все-таки корупції?
По даним випадкам проводиться збір матеріалів і передаються дані матеріали в правоохоронні органи. Тобто в даному случаї прокуратуру за доглядом законів військової сфери.
А які з напрямів діяльності військової служби правопорядку сьогодні є найважчими і де ви виявляєте найбільш грубі порушення?
Саме найбільш важкими і резонансними моментами в збереженні виявляються в збереженні майна, особливо надлишкового майна, яке знаходиться на підприємствах Укроборонпрома. На даний час Держфінінспекція спільно з військовою службою правопорядку та департаментом надлишкового майна проводиться спільна перевірка на даних підприємствах, де встановлюється наявність техніки та майна, а також її комплектація. І на даний час вже є факти виявлення розукомплектування та відсутності техніки. І дані документуються актами, проводиться розслідування і документи передаються до прокуратур за доглядом законів у військовій сфері.
Наші журналісти підготували сюжет на тему, про яку ми з вами будемо говорити далі. Я пропоную вам переглянути його.
Добре.
Державне підприємство Міністерства оборони України «Українська авіаційна транспортна компанія» знаходиться на вулиці Мельникова, 24, майже центр столиці. Ласий шматок для бізнесменів. Через незаконні дії будівля таки перейшла у власність третіх осіб, але цього року її знову повернули оборонному відомству. Поки що приміщення пустує. Невідомо і чи повернуться сюди колишні господарі. Та головне, споруда вартістю понад 23 мільйони гривень не залишилася за комерційною структурою.
Есть уже факты возврата имущества, как и земель, так и имущества. Вот. То, что касается коррупции, это моя принципиальная позиция. И мы наведем порядок и восстановим действие законов в Министерстве обороны.
Міністр оборони України Павло Лебедєв до Генпрокуратури передав у поточному році 58 кримінальних позовів щодо розкрадання майна та земель. Недосконала законодавча база була підґрунтям для такої корупційної діяльності.
Нещодавно за матеріалами розслідуваної кримінальної справи було засуджено до 8 років позбавлення волі одного із директорів державних підприємств Міністерства оборони, який незаконно реалізував Військові містечка, значну кількість військових містечок, більше 20 військових містечок, загальна вартість яких складала більше 100 мільйонів гривень.
Прокуратура Центрального регіону вже задовольнила 21 позов. Наразі Міністерство оборони повернуло у свою власність Житомирський будинок офіцерів, ціна якого 18 мільйонів гривень, та земельні ділянки загальною площею у понад 2200 гектарів. На черзі ще 60 гектарів.
На підставі рішень судів, не зовсім зрозумілих, дане рішення було відчужено і фактично перейшло, було оформлено право власності на комерційну структуру без будь-яких правових підстав. Ну, в подальшому ми провели перевірку, пред'явили позов. Всі ці документи були скасовані. Визнано право власності за Міністерством оборони.
Нарешті добігла логічного завершення і епопея із судовим протистоянням навколо земельної ділянки у Київській області поблизу Вишгорода. Ще зовсім недавно тут, на незаконно отриманій землі, діяла Вітрильницька академія, свого роду елітний яхт-клуб. Близько 10 років тому Хотянівська селищна рада ділянку на березі Київського моря передала комерційній структурі.
Керівництво військової частини звернулося в органи прокуратури, була проведена перевірка, в ході якої встановлено, що дійсно на початку, з 2001-2003 рік було незаконно відчужено на підставі рішення сільської ради. Було прийнято рішення про визнання права власності і оформлено документи про право власності за однією з комерційних структур на майно, яке належало військовій частині.
Тепер тут відновлено бойову підготовку, зокрема, тренуються водолази. Невдовзі розпочнуться заняття з військової топографії, тактико-спеціальної та інженерної підготовки. Оборудки із землями – це не єдине слабке місце. Лише за поточний рік у сфері оборони та безпеки виявлено низку корупційних злочинів, що обійшлися державі майже у 17 мільйонів гривень. У лютому під час перевірки військової служби правопорядку в одній із військових частин Західного регіону виявлено розкрадання пально-мастильних матеріалів майже на 100 тисяч кілограмів. На жаль, такі випадки не поодинокі. Там, де є майно, є і спокуса заробити легкі гроші. Харківська прокуратура виявила 335 тонн нестачі авіаційного газу, а це 5 мільйонів гривень. На Чернігівщині не менш резонансна справа – відсутність приладів нічного бачення на танках Т-64БМ «Булат» та Т-64Б1. Міністр оборони Павло Лебедєв тримає питання боротьби з корупцією на особистому контролі. Всі справи з виявленими порушеннями негайно лягають на його стіл.
На сегодняшний день я уже уволил несколько должностных лиц даже высшего управления Генерального штаба Министерства обороны.
Там один из замов генерального штаба отстранен от занимаемой должности именно из-за элементов коррупции.
Проте не найсуворіші перевірки чи постійний контроль над колективами зможуть повністю викорінити розкрадання та зловживання службовим становищем. Лише усвідомлення відповідальності кожної людини допоможе викреслити Україну з ганебного списку країн, де панує корупція.
Олександре Володимировичу, прокоментуйте цей сюжет.
Дійсно, є багато випадків прошлих років, коли місцевими органами влади, підприємцями були незаконно вилучені земельні ділянки з володіння Міністерства оборони. Даний випадок дійсно був, але спільно з Міністерством оборони, з Генеральною прокуратурою було поданий позов до суду, і дана земельна ділянка і даний клуб, це була вітрильна академія, була повернута в власність Міністерства оборони. І на даний час, на сьогодні, це навчально-тренувальній базі відновлено проведення планових занять з бойової підготовки підрозділів Збройних сил України.
А чи є ще землі, які колись були незаконно відібрані від Міністерства оборони?
Да, земель є дуже багато. На даний час подано спільно з Генеральною прокуратурою 96 позовів на 34 тисячі гектарів землі оборони. На даний час винесено судових рішень про повернення до Міністерства оборони України понад 51 тисячу гектарів земель оборони. Також на виконанні в Державній виконавчій службі знаходиться 75 виконавчих документів, з яких 48 щодо повернення земельних ділянок та 26 нерухомого військового майна, один нерухомого майна та земельної ділянки. З початку 2013 року почалася активна співпраця Міністерства оборони з Генеральною прокуратурою по поверненню незаконно вилученої землі у Міністерство оборони.
А яких заходів буде вжито в подальшому для повернення у власність Міноборони незаконно відчужених земель?
Військовою службою правопорядку ініційовано проведення перевірки земель оборони, які передані в оренду на довгі сроки, на довгий термін. Також ініційовано проведення перевірки ті земель, які в прошлі роки були передані на безоплатній основі підприємцям, ну і другим юридичним посадовим осіб. Проводяться перевірки, проводяться службові розслідування, і матеріали яких, де дійсно незаконно було вилучені землі, передаються до прокуратур з догляду за законами військової сфері. І прокуратури проводять своє розслідування і передають судові позови в суди для Відсуджування даної землі та повернення у власність Міністерства оборони.
Ви назвали багато таких різних напрямів діяльності. А скажіть, чи вистачає вам взагалі особового складу, щоб забезпечувати на високому рівні от виконання усіх завдань, які перед вами поставлені?
Рішення міністра оборони підрозділи по боротьбі з корупцією збільшені на 70 чоловік. І зараз вони розташовані в усіх регіонах України, де дислокуються військові частини. Особливу увагу я приділяю на те, що збільшено посади фінансові і тилові в ці підрозділи по боротьбі з корупцією, де ми можемо вже не тільки виявляти ті чи інші злочини і корупційні правопорушення, але й досконально їх розслідувати.
Щиро дякую за цікаві змістовні відповіді. До наступної зустрічі!
Дякую за запрошення. До наступної зустрічі.
А ми продовжуємо. Сьогодні керівництво Збройних сил особливу увагу приділяє підготовці контрактників. Як перевіряють їхні професійні навички у 169-му навчальному центрі в Десні, бачила наша знімальна група.
Десна – найбільший навчальний центр в Україні з підготовки фахівців для сухопутних військ. Тут вони опановують військову справу. Серед 50 спеціальностей кожен може обрати найбільш прийнятну для себе. Приміром, можна стати командиром відділення, механіком-водієм або ж навідником-оператором БМП.
Початку року на протязі цих двох кварталів пройшли підготовку близько 400 контрактників. Надсилаються найкращі солдати, які зарекомендували себе в своїх військових частинах і показали лідерські якості і можуть стати дійсно командирами.
Після закінчення занять військовослужбовці мають скласти заліки.
Андрій, розкажи, ви тільки що здавали нормативи з фізичної підготовки. Які в тебе результати?
Ну, 100 метрів я пробіг за 12,4 секунди, бігали 3 кілометри, я пробіг за 11 хвилин і також підтягувалися, підтягнувся 30 разів. Це якби є кращі результати на сьогоднішній день по нормативам.
Я тебе вітаю з цим.
Дуже дякую.
А ти до армії займався спортом?
Так, займався ВСК, отримав перший розряд. От, і також вуличним спортом займався воркаутом, який мені дуже подобається. І зараз я в армії тут самовдосконалююся і займаюся над цим далі.
А чому ти вирішив піти служити за контрактом?
Раніше от працював на швидкій допомозі в Києві. От, грошове забезпечення було до 2000, при тому потрібно було 1000 віддавати за житло, яке наймали в Києві. Тут, де забезпечують житлом, речовим забезпеченням, грошовим забезпеченням 3000, можна сміливо сказати, що робота дуже хороша, престижна і доволі цікава.
Андрій служить у 80-му окремому аеромобільному полку у Львові. На цьому не зупиняється і має великі плани на майбутнє.
Щоб отримати допуск до вправ з водіння, потрібно пройти теоретичну підготовку. Навчальні класи обладнані спеціальними стендами та тренажерами. Етап відповідальний і досить складний. Інструктором навчального взводу теж є контрактник. Павло Білоус мріє спробувати себе у миротворчій діяльності. Під час служби закінчив курси в престижній європейській школі. Міжнародний сертифікат давав можливість відправитися до Афганістану, та, на жаль, поїздку скасували. І навіть така прикра ситуація не вплинула на бажання Павла служити далі. А ще стимулом є грошове забезпечення, яке нещодавно збільшилося в сухопутних військах на 20%.
Я уже понял, что это наконец не пустой звук. Я это на себе почувствовал, то есть видны результаты. Будем надеяться, что в дальнейшем будет повышаться еще наша зарплата.
А як щодо житлового питання? Ти живеш в гуртожитку, якось Міністерство оборони тобі допомогло в цьому?
Да. Ну, конечно, потому что само общежитие идет от Министерства обороны. То есть, что хоть жилье и служебное, но все равно. То есть я знаю, что оно мое, меня уже никто оттуда не выселит. Однозначно хочу подписать второй контракт, и второй, и третий, и четвертый. Ну, на пенсию, дослужиться до пенсии, грубо говоря. Я связал свою жизнь с армией.
Ми прибули на місце наступного етапу складання іспитів та навчання. Розкажіть, де ми знаходимося з вами?
Ми знаходимося на тактичному полі військової частини 1414. Тут проводиться здача іспитів на полосі снайперів, котру військовослужбовці своїми руками спорудили. Полоса починається з розрушеного полу, потім пролом стінки, далі військовослужбовці долають загородження інженерні можливі, долають загородження, котрі зустрічаються у місті, це каналізаційні споруди, це імітація другого поверха без полу, і військовослужбовці тренуються в проходженні здання, зайнятого будівлі, зайнятої противником.
Технічне оснащення Десни просто вражає. На озброєнні є танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти. Тож контрактники мають усі можливості відшліфувати свої навички.
Нам пощастило потрапити і на здачу іспитів до десантників. Для цих хлопців навчання в Десні протягом 2,5 місяців дає можливість кар'єрного зростання, обіймати посади інструкторів. Звичайно, вони цим пишаються.
Армия – это очень круто сейчас. И когда у меня родится сын, я его по-любому отправлю в войска, потому что родину надо защищать.
Максим Шульга у свої 22 роки вже дослужився до заступника командира взводу. А ще не так давно навіть чути не хотів про армію. Через сімейні обставини навчання на юридичному факультеті залишилось мрією. Та, як кажуть, все відбувається на краще. Тепер Максим закоханий у військове життя.
Я хотів здобути вищу освіту і тому підписав перший контракт, після того другий.
Армія тобі в цьому допоможе в освіті?
Так, дуже. Тому що підписуючи контракт другий раз, то можна безкоштовно навчатися за рахунок держави заочно і так само працювати, ну, служити в армії і отримувати непогану зарплату. Я стою на посаді заступника командира взводу, у мене зарплата більше 4 тисяч, і я рахую, що це нормальна зарплата для військових.
Звичайно, служба в українському війську – справа не з легких. Наші збройні сили тільки на початку шляху до професійної контрактної армії. Та головне, що військові готові навчатися і своїми руками будувати армію нового зразка.
Доторкнутися до історії. Учасники британського авіаклубу Air Squadron провели в Україні фестиваль ретро-літаків. Іноземні гості ознайомили українців з авіалегендами ХХ століття та взяли участь у реконструкції Балаклавської битви. Чим ще дивували пілоти-колекціонери, бачили наші кореспонденти.
У Державному музеї авіації зустрічають британську ескадрилью. Серед двох десятків літаків – американські навчальні пайпери, британські мустанги і старенькі туристичні цесни. У середньому їм 50-70 років. На білосніжному Бічкрафт Барон прибуває принц Майкл Кентський, двоюрідний брат королеви Єлизавети II. Щоправда, не за кермом, а як пасажир. Керує літаком очільник авіаційної ескадрильї Тім Кларк. Бути пілотом чоловік мріяв з дитинства, та через поганий зір від професії льотчика довелося відмовитись. І лише у зрілому віці, завдяки підтримці друга, вперше спробував сісти за штурвал.
And a friend of mine spoke to me about flying.
Мій друг-пілот постійно мені розповідав про польоти.
He had become a pilot.
Він казав, це не так складно, як я думаю.
And I said to him, this must be very difficult. And he said, no, it's actually not as difficult as you might think.
І я працював над собою. Коли ж вперше літав на маленькому літаку, як пасажир, це запало мені в душу.
So I went to have a flight with somebody just to see what it was like. I thought I would be very scared.
Я почав літати. Спершу за гарної погоди, потім вже за будь-якої, а згодом навіть вночі.
I thought I would be sick, and I would forget all about flying, and that would be the end.
Це свого роду свобода, коли ти в небі.
Actually, I thought that was one of the most wonderful things.
За лічені хвилини перед публікою з'являється родзинка аерофесту – легендарний Як-3.
Аргентинський журналіст Максі Ганца витратив 8 років життя та кілька сотень тисяч доларів на відновлення цього раритету.
But it was built in the factory of Orenburg, in Orenburg, where the Yaks were built during the Second World War.
На моє прохання його відновили на російському заводі в Оренбурзі, там, де ці літаки будували під час Другої світової війни. Тут фюзеляж оригінальний, ще 1943 року, а двигун американський.
And so they used the same jigs, all the equipment that they had from the Second World War.
У світі залишилося всього кілька таких машин, натомість у льотному стані цей екземпляр практично єдиний. За його штурвалом у 1944-1945 роках був сам командир полку Нормандія Неман.
It's a very hot little fighter.
Він справді маленький, але це немов їхати верхи на дуже хорошому коні.
So really flies very fast, climbs very fast, as the English would say, like a homesick angel, as a rocket.
Він виконує все, що задумав пілот. Це велике задоволення. Як-3 літає дуже швидко, стрімко піднімається вгору. Як британці звикли казати, наче ангел, що сумує за домом.
Rolls very, very fast.
Це був ідеальний бойовий літак років Другої світової війни.
So it was the ideal combat.
Серед 60 членів британських екіпажів, які прибули в Україну, 6 жінок-пілотів. У кожної своя історія. Сьюзі Віткомб входить до десятки найкращих британських художників, які малюють коней. Має ліцензію жокея-аматора. Куди б вона не летіла, бере з собою фарби та полотно. А подорожує Сьюзі зазвичай на Piper Super Cub.
Подорож до України – це справжня пригода. Мій літак облітав всю Європу, але так далеко від дому я ще не була. Тут я вперше. У вас дуже чудова зелена країна, а ще дуже гостинні, люб'язні люди. Ми гарно проводимо час.
Ось такий вигляд мають ретро-літаки в дії. На Васильківському аеродромі льотчики здійснили демонстраційні польоти, взявши на борт представників української сторони. Правнук Героя Радянського Союзу Коля Артюх ще тільки мріє бути пілотом, утім вже із генеральською лаконічністю дає оцінку тому, що відбувається.
Хороший взлет.
Так малюк говорить про іншу легенду Другої світової війни – американський винищувач «Мустанг».
Американці спеціально привезли «Мустанг» до Європи в 41-му році, щоб допомогти льотчикам бомбардувати Німеччину. Апарат сконструювали так, що у повітрі міг перебувати до 8 годин. Це було дуже зручно. Щодо безпосередньо цієї моделі, літак тренувальний, повністю оригінальний, створений у 1944 році.
Олександр Галуненко – льотчик-випробувач, який свого часу піднімав у небо українську мрію, зараз на борту винищувача Другої світової.
На таком самолете я впервые летал, естественно. Я его только видел в кино, на картинках.
У свою чергу українські льотчики теж мають чим відповісти. Іноземним гостям вони демонструють можливості Міг-29.
Любий льотчик в світі, що американець, що китаєць, що англічанин, вони мечтають літати на наших літаках.
Подивитися на авіатехніку родина Семенчуків прийшла майже у повному складі. Емоціями діляться навперебій.
Очень здорово. Особенно поражает вот ретро-техника. Насколько мне известно, чуть ли не в единственном экземпляре некоторые самолеты здесь представлены. Ну и наши летчики, конечно, я поражен. Я сам летчик, и это все равно мурашки по коже.
Ну тут классно, что мы всей семьей приехали, посидели тоже в кабинах, было там весело очень.
А наш маленький сказал, что он будет летчиком-космонавтом. <laughs> Да, сидя в
Кем ты хочешь быть?
Летчиком-космонавтом.
Ну все, договорились.
Насамкінець ескадрилья Air Squadron прибула до Севастополя. Тут пілоти взяли участь у реконструкції битви часів Кримської війни. Разом із учасниками історичних клубів з України та Росії розіграли три епізоди: захоплення англійської артилерії, атаку тонкої червоної лінії та атаку бригади легкої кавалерії.
Я ожидал, чтобы это было бы самое лучшее выступление, но я не ожидал, на какой уровень это было бы сделано. Я был удивлен, что все, что касается не только воздушных мероприятий здесь, в Севастополе, но все от первого класса, что так хорошо организовано.
Головне завдання авіафесту – популяризувати льотну справу в нашій державі, а також зміцнити зв'язки між Великобританією та Україною. Принц Майкл Кентський пообіцяв, що будуть і нові проекти.
Хоча біатлон – зимовий вид спорту, проте особливість його військового різновиду не передбачає лиж, а замість дрібнокаліберної гвинтівки використовують автомат. Свою витривалість та влучність на змаганнях з військового біатлону показали бійці Кримської бригади берегової оборони.
Подолати майже 3 кілометри дистанції в 30-градусну спеку зі зброєю та боєкомплектом, вразити 5 цілей з різних положень. Таке завдання мали виконати військовослужбовці військ берегової оборони військово-морських сил. Офіцери на власному прикладі показували, як треба виконувати нормативи.
Самое сложное, наверное, подготовиться к этому всему мероприятию, потому что когда уже ты начал движение, уже мозги, грубо говоря, отключаются, только поражаешь цели и преодолеваешь участки местности.
Принцип проведення таких змагань нагадує класичний біатлон. Естафета, біг, стрільба. На одну групу мішеней видається 5 патронів. Армійці стріляли з положення стоячи, лежачи та з коліна.
Видите, какая жара, поэтому, конечно, она, безусловно, влияет на качество. Пробежав даже 750 метров, с положения стоя довольно-таки сложно поразить мишень.
Молодший сержант Андрій Скаженюк проходить службу в гірсько-піхотному батальйоні вже 2,5 роки. Бригаду берегової оборони обрав недаремно. Хлопець вважає, що саме тут можна відчути справжнє армійське життя.
Было тяжело бежать за счет того, что сильно жарко. И еще переживал из-за того, что, то есть, после круга устаешь и, ну, тяжелее попадать в мишень просто. Вот, поэтому, то есть, идет задышка, поэтому тяжело именно сконцентрироваться и нажать правильно на спуск.
Переможцем змагань з військового біатлону стала рота розвідки бригади берегової оборони.
І наостанок пропоную вам переглянути огляд військової преси.
У Конго планують збільшити чисельність українського контингенту. Про це повідомляє газета «Крила України». За попередніми даними, до місії ООН в цій країні залучать ще близько сотні військовослужбовців, 4 вертольоти та понад десяток одиниць автомобільної і спеціальної техніки. З прицілом на Індійський океан. Восени українські підрозділи візьмуть участь у міжнародній операції «Океанський щит». До Сомалі боротися з піратами вирушать фрегат «Гетьман Сагайдачний», вертоліт К-27 та група спецпризначення. Подробиці читайте на шпальтах флоту України. Військова реформа набирає обертів. За 5 років особовий склад Збройних сил буде скорочено майже на третину. Хто залишить армію в першу чергу і як вплинуть ці зміни на бойову готовність війська, з'ясовували журналісти видання «Народна армія».
На сьогодні це все. Зустрінемось за тиждень і нехай все у вас буде добре.